Добрий день. Сьогодні 20
Квітня.
І це місто Вугледар, 24-й рік. І до нас приїхали капелани, волонтери. І ми дуже дякуємо всім, хто в такий час, таку складну і дуже опасно. А люди ризикують життям, і слава Богу, все добре, вони тут. І ми всі отут друга школа, це місто Вугледар, друга школа. І це наше бомбосховище, ми тут живемо, нас тут майже 30 осіб. Ми всі вам дуже дякуємо. Дякуємо всім, хто дотичний до того, що ви тут, хлопці, за водичку, за гуманітарку, за все. Ми живемо. Ми живемо так, як ви живете там, і радуємося.
И любим друг друга.
І все у нас добре, і ми живемо на своїй українській землі, і ми дякуємо всім, хто не забуває про нас.
Мы по 50 лет прожили в Угледаре здесь. Наши дети тут учились, наши дети заканчивали вузы, наши дети, мы женились, внуки, мы все тут, это ну, мы наша, это земля Угледар наша. Ну что, будем умирать вместе с Угледаром?
Не будете ви вмирати. Скажіть, будь ласка, свої потреби, що вам потрібно на зараз?
Дивіться, дякувати Богу, у нас майже все є, але є трошечки-трошечки чогось, чого не вистачає. Нам не вистачає чим пиляти, чим рубати дрова, бо ми топимо вручну і пиляємо дрова і рубимо. Нам потрібні пили, нам потрібні топори, нам потрібні, якщо є колуни або маленькі колуни, це взагалі отак от буде.
І бензин.
А якщо можна, бензопіли, ну це таке вже, я розумію, воно там трошки подорожче, але якщо можна, якщо у когось є можливість, топливо, ну топливо то таке, що ми заряджаємось тут трошки акумуляторами, акумулятори. А так у нас є руки, у нас є бажання жити, і ми все зробимо самі. Дякую.
Працювати. Так, підтверджую. Ми зараз знаходимося на Богатирі, другій школі. Ось, і тут дійсно є потреба, та, яку, ну, люди не можуть самі покрити, ну, з огляду на все оце. Ось. І дуже треба допомогти. Не так потрібно, можливо, там щось нове, перенове, але треба, щоб хоч щось було. Може, у когось є там лишня, зайва пила якась, чи сокира, чи щось подібне. Не ставайте осторонь. Робімо добро разом.